Всім доброго, доброго дня, мої любі! Сьогодні такий веселий день, такий світлий, але з понеділка обіцяють уже нам холод. Але ми будемо надіятися, що буде все гарно. Ось дивіться, що я купила таке веселеньке. І я цей продукт дуже люблю і всім рекомендую. Гляньте, який це салатик. Салатик порадує своїх равличків. І сама поїм теж цей салатик зроблю, добавлю. Ось для своїх равликів я е, наконець-то купила ось такий кокосовий субстрат у нас в зеленому світі. І цей кокосовий субстрат у нас коштує дві оцих штуки, тут там сім літрів, і там ще одна така ж, коштують сто чотири гривні, тобто по п'ятдесят дві гривні. А в центрі мені казали, що по закупці вони вже вісімдесят, і ми їх не закупаємо, але у нас на Диванці я купила. І це класно. Також в EVA, мої любі, я купила ось такий ополіскувач для порожнини рота. І ополіскувач по акції був п'ятдесят шість гривень. Також по акції я взяла ось таку бомбочку, бомбочка для ванни. М-м, називається Spa Bomb Berry Sorbet. І пахне як таким, е, таким паленим е, сахарком. Це дуже класний аромат, мені подобається. І ось ця бомбочка сімнадцять гривнів коштувала. А рядом така ж бомбочка, але більше п'ятдесят шість. Ну, звичайно, я взяла оцю маленьку, мені хватить. Також взяла е, по акції ось такі е, серветочки, розходнички. Вони по чотири дев'яносто дев'ять в EVA. Зараз тут п'ятнадцять штучок. Дві взяла Crazy Mint і Fruit Mix. Так як у мене постійно я зав'язую волосся і на роботі взяла ось такі гарненькі резиночки, вони золотисті, їх тут чотири штучки, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Також взяла нашого виробництва масочку. Масочка йде по корейській технології, Південна Корея, і вона тканинна. Ось дивіться, з цією ягодою Blueberry, голубіка. Також взяла на пробу ось такі Менкей, це з Кореї, Південна Корея виробляє ось такі У нас бритви одноразові, ми брали завжди бік, але бік зараз сімдесят одна гривня, а це за тридцять сім гривень. І якщо сподобається моїм хлопцям, я буду їх брати. Тут теж чотири штучки і тридцять сім гривень. Я вже взяла теж собі на пробу таку. І розкажу вам, чи гарні вони, чи не дуже. Взяла ось такий крабик. Крабик у нас за тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Пішла в Аврору, думала там теж взяти крабик, але його там не було. Взяла, ну, теж, ну, він такий не тримає моє волосся. Моє волосся жорстке таке, жорстке. Йому треба такий крабик серйозний. О, тримає класно, мені подобається. Ось такий, дивіться, який він такий щільненький. Також взяла на пробу ось таку олійку для кутикули. Буду свої нігтики обробляти. Класна така. О, отак поверну і можна опрацьовувати. Це е, соковитий е, ананас за п'ятдесят шість гривень. Теж йшов по акції. Ось така для обробки кутикули. Ну і також я під очки собі взяла Біокон, натуральний уход, секрет улитки, сыворотка для лица. Це, ось дивіться, яка класна сироватка. Вона у нас отак набирається. Такий, бачите, який. М-м, пахне, як вся біоконовська серія. Гарно розповсюджується. М-м. Зволоження сто відсотків. Буду використовувати і в порожніх пляшечках ось така біокон. Буду вам розказувати. Застосування. Наносити на очищену шкіру обличчя. Сироватка містить фільтрат слизу равлика гігантського, ахатіна фуліка, інтенсивно зволожує, пом'якшує. Ось так. Буду під очки наносити, мої любі. Ось такі були мої покупочки з Єви. Я рада, що ви приєдналися до мене. Всіх цілую, люблю. Дівчатка, до нових зустрічей!